Року жнива там.
Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося на посівах соняшнику в агрофірмі «Агрорось». І сьогодні у нас йде обстеження, польове обстеження соняшника з замірами габітуса, ваги рослини, ваги кореневої системи. Ми зробили обліки, у нас є дані, зараз підготуються. Петро Петрович, керівник проєкту цього господарства. Петро Петрович, ну ми сьогодні зробили, якщо можна, пару слів все-таки про господарство і про те, що ми сьогодні побачили.
Е, давайте почнемо з того, що в світі через посуху величезні проблеми із урожаєм, з якістю урожаю. І наука починає рухатись в тому напрямку, що треба шукати якісь нові підходи для вирішення питань посухи. І от саме Біотрінсік – це препарат американський, який вже випробуваний і не треба нічого доказувати. Ми повністю приміняємо на всю нашу, на всю площу кукурудзу, соняшник. От, обробивши, бачимо разючий ефект сьогодні від діяльності цього, як кажуть, новітнього препарату. Тому, звичайно, треба більше, Євген Вікторович, реклами, більше популяризації цього препарату, тому що це може виручити і спасти, особливо ті регіони, а в нас всі регіони, які в засушливих зонах.
В цьому році особливо спекотно, до сорока градусів на полях.
Та всі роки, а в цьому році, да, особливо. Да. Да. Тому той ефект, який ми побачили, він, звичайно, повністю перевертає наше уявлення про живлення рослин.
Дякую.
Проведено відбір зразків
Сергій Романович, хвилиночку, я хочу вас представити. Сергій Романович, керівник ТОВ агрофірма, СТОВ агрофірма «Агрорось».
ТОВ.
І ми разом зробили обліки на соняшнику. Якщо можна, коротенько технологію, гібрид і що ми побачили з вами.
На даній ділянці розміщений посів соняшника. Попередником на цій площі є кукуруза, після чого було проведено основний обробіток ґрунту у виді оранки. Весною після закриття вологи було внесено сто шістдесят літрів, що Являє двісті п'ятнадцять кілограмів КАС тридцять два, і при посіві було внесено у рядок ен пе ка десять двадцять двадцять. На даній ділянці посіяний гібрид Неома і проведено обробіток препаратом Євролайтінг. По фунгіцидному захисту здійснено обробіток препаратом Танос у фазі восьми листів у нормі нуль цілих шість десятих кілограма на гектар. По зірочці було внесено препарат Піктор у нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Після проведення відбору при посіві даного гібрида було проведено нанесення препарату Біотрінсік безпосередньо у банки сівалки Вадерштад.
Зараз, зараз.
Нанесено по одній мірній ложці на одну посівну одиницю соняшника.
Зараз зробили обстеження.
Після проведення обстеження було відібрано п'ять зразків із контрольної ділянки, де не наносився препарат Біотрінсік, і п'ять зразків із ділянки, де було застосовано препарат. Отримали разючі результати, які, ну, можливо, десь трошки даже і не, і не вложуються в голові, бо різниця є дуже велика. Якщо, якщо брати результати по, по висоті рослини, вони відрізняються на тринадцять сантиметрів. Тобто на оброблених рослинах ми відмітили лінійне збільшення на тринадцять сантиметрів. Це при тому, що на контрольній ділянці висота рослин середня складала один метр сімдесят шість сантиметрів, а на оброблену, на обробленій ділянці було відмічено один метр дев'яносто два сантиметри в середньому. Вага кореня на обробленій ділянці більша на триста сорок грамів, і вага само, самих рослин безпосередньо усієї біомаси більша в середньому на один тридцять вісім кілограм.
Тобто, якщо ми в процентах це скажемо, то це приблизно десять відсотків плюс.
По, по деяких параметрах десять, а по кореневій системі вдвічі.
Та, а по кореневій системі в половину, п'ятдесят відсотків плюс.
Вдвічі, вдвічі більша коренева система. І на даний момент ми можемо відмічати, що на необроблених рослинах в нас тургор знижений, а на рослинах, які оброблені препаратом Біотрінсік, відмічається підвищений тургор і дуже пружні стебла.
І от навіть по діаметру стебел видно різницю Навіть не озброєним оком. І,
Що по кореневій системі, що по, по, по стеблах видно результат. Коли заходиш у безпосередньо в посів, доходиш до обробленої ділянки і відчувається збільшення висоти самого, самих рослин.
і, і пройти важче.
І важче пройти.
Дякую, дякую. Сергій Вікторович, ви як людина, яка опікується цими посівами, ваше враження, будь ласка.
Ну, хочу сказати, що після проведення цього аналізу рослини були оброблені препаратом Біотрінсік. Видно е, великий прирост у масі, у висоті, і основний ефект побачимо при збиранні культури.
Дякую вам тоді до збирання і великих вам урожаїв.
Дякую. До побачення.
Дякую.